Так, зараз покажу, хто а, як це, виновник, да, моєго торжества, да, хто мене сюди позвав. Якби не Тая, я б такого би не знала. Клас.
Це дуже прекрасна практика, яка розкриє ваше серце, вашу душу, яка очистить вас і наповнить.
Дякую.
Того, щоб зареєструвати новий рекорд національної України, наймасовіша активація кундаліні. Ваш енергопрактик Ірина Мущук. Вітаю вас!
Ну, що вам сказати? Я активувалася. Сказати словами це, звісно, невозможно. Це треба все відчувати. А, поплакати до сльоз мене довели, <laughs> енергію активували, блоки прибрали. Йдемо жити своє найкраще життя. Всім гарного дня!